У нас таке не розповсюджено, не поширено, але в країнах західного світу, зокрема в Штатах, таке трапляється. Один проповідник стояв на дворі і так на вулиці жваво проголошував Боже Слово. Він проповідував про те, що Бог любить людей, люди грішні, що ми потребуємо Спасителя, що всі люди йдуть по широкій дорозі в пекло. Ісус Христос, Божий Син, зійшов з небес, помер, постраждав за наші гріхи, третього дня Він воскрес, і тепер кожен, хто покається і вірує в Ісуса Христа, буде спасенний. І він так жваво, з ентузіазмом, наш брат проголошує справжню хорошу Євангелію. І тут раптом з натовпу впевнено один чоловік так підходить до проповідника і зухвало йому говорить в обличчя: «Я не вірю жодному слову, яке написано тут у вашій Біблії. Нічому не вірю, абсолютно». Проповідник, він такий спортивної статури, ще з молоду кандидат в майстри спорту по боксу, і він так спокійно перепитує цього нахабного співрозмовника, каже: «Ну, ви впевнені?» Він каже: «Я впевнений, цей опонент, якщо ви доведете мені хоч щось, хоча би будь-що-небудь, що тут написано, я повірю всьому решту». Один швидкий рух проповідника, і цей нахабний співрозмовник сидить на асфальті, витирає білою хустинкою кров із носу. Проповідник так спокійно відкриває свою велику Біблію, шукає книгу приповістей Соломонових, 30 розділ, 33 вірш, і читає йому. «Бо як при збиванні молока твориться масло, і як удар в ніс спричиняє кровотечу, так і придушений гнів приносить сварку». Протягом тисячоліть люди і демони нападають на Боже Слово, ставлять його під сумнів, намагаються його знищити. Проте воно було, є і буде книгою номер один у світі. Сьогодні ми поговоримо про деякі нападки скептиків на Боже Слово. Ще в Едемському саду диявол намагався посіяти сумнів для наших прабатьків стосовно того, що сказав Бог. Бог сказав чітке повеління і застереження. Якщо з'їсте із дерева пізнання, плід із дерева пізнання добра і зла, то помрете. Диявол же ж підходить і каже: умерти не вмрете. І сіє сумнів. Це мета нашого ворога, і, зокрема, він робить це в серцях скептиків і намагається робити це в наших серцях. Люди засумнівалися в тому, що сказав Бог, повірили сатані, і наслідки ці ми жнемо аж до сьогодні і бачимо те, що твориться навколо нас.
Через цей сумнів і через те, що повірили не Творцю, а лукавому. Нещодавно я слухав досить цікаві дебати. Я люблю, зокрема, слухати інтерв'ю з розумними людьми, і особливо, коли вони між собою дискутують і дебатують. Я слухав християнина, креаціоніста Кена Хема, його опонентом був відомий еволюціоніст Білл Най. Білл Най кілька разів під час цих дебатів ставив під сумнів правдивість тексту, який дійшов до нас крізь віки. Він каже, він зазнавав багато переписувань, це ж якби століття за століттям, і він постійно ставив його під сумнів. Історична достовірність будь-якого документу, вона перевіряється бібліографічною перевіркою. Це, як пише Джош Макдауелл, дослідження передачі тексту, за допомогою якого нас досягають ті чи інші документи. Тобто, коли в нас немає оригіналів, ми можемо оцінити надійність тексту за числом рукописів, які до нас дійшли, а також із періоду часу, який минув з моменту написання оригіналу до найдавнішого рукопису, який до нас дійшов. Для того, щоб порівняти, це легко буде побачити в цифрах. На другому місці за кількістю рукописів, які до нас дійшли після Нового Завіту, є відома Іліада Гомера. Аж 643 примірники до нас дійшло. Вона була написана за 900 років до народження Ісуса Христа, а найдревніший рукопис, який до нас дійшов, він з 400 року. Тобто зазор між оригіналом і самим давнім текстом, який до нас дійшов, 500 років. Всього 643 примірники. Новий Завіт давно, давним-давно його повна копія або частково його книг перевалила за третій десяток тисяч рукописів, які до нас дійшли. Ми знаємо, що він був написаний з 40 по 100 рік після народження Ісуса Христа, а найдавніший текст, який до нас дійшов, це 125 рік. Тобто зазор між оригіналом і самим давнім рукописом, який до нас дійшов, всього лише 25 років. Таким методом цієї бібліографічної перевірки науковці, які працюють над древніми текстами, вони оприділяють, наскільки до нас дійшов такий легітимний, правомірний і справжній документ. Ще одне порівняння між найбільш ранньою копією п'єс Софокла і смертю самого драматурга понад 1400 років.
Тобто Новий Завіт знаходиться поза всякою конкуренцією у порівнянні з іншими творами давнини. І багато хто із дослідників кажуть, якщо, маючи такий багаж фактів, ми спробуємо поставити під сумнів щось із того, із оригінальності Нового Завіту, то нам прийдеться відкинути геть всі історичні літературні дані, які в нас є, тому що Новий Завіт поза всякою конкуренцією. Другий такий потужний фундамент – це внутрішні свідоцтва. Це науковці беруть і досліджують те, що написано в самому тексті, наскільки воно справжнє, правомірне і чи автор десь якимось чином собі не протирічить чи не суперечить. Я пропоную, щоб ми зараз швидко прочитали кілька текстів із Нового Завіту. Євангеліє від Луки, перший розділ, з самого початку. Через те, що багато хто брався складати оповідь про справи, які сталися між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями і слугами слова, тому й я, все від першої хвилі докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, щоб пізнав ти істоту науки, якої навчився. Ми знаємо про Луку, що він був дуже грамотним чоловіком, він був лікарем, можна сказати, і досить, досить хорошим істориком із того, як ми бачимо, як він описує події, які відбувалися. Проте він каже, що він записував їх із слів очевидців. Тобто Лука – це якби друга особа, чи то перший, хто із слів очевидців записував дані. А другий лист Петра, перший розділ, 16 вірш. Петро пише: «Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі». Апостол Петро сам твердо, з певненістю каже, що ми все бачили і те саме вам передаємо. Те ж саме і апостол Іван, перший лист Івана, перший розділ, третій вірш. Іван пише, що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам. В книзі «Дії святих апостолів» знову Петро, коли проповідував до багатьох євреїв, другий розділ, 22 вірш, він до них звертається. «Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів. Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте». Тобто Петро, проповідуючи до великого натовпу людей, він апелює до того, що я ж вам про це розповідаю, но ви ж самі очевидці, ви ж про це знаєте самі.
Ось один із описів історичних, який був зроблений Лукою. Читаємо його в третьому розділі його Євангелії. У 15-й рік панування Тиверія, кесаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галілеї тетрархом був Ірод, а Пилип, його брат, був тетрархом Ітуреї і землі Трахоніцької, за тетрарха Лісанія, він дає дуже точний опис. І цей опис піддавався також багатьом нападкам буквально до останніх 100-150 років, поки археологи не діставали докази про те, що справді ті люди саме в той час, саме в тих роках, в тих місцях, про які описує Лука, саме там вони звершували свою працю. Бачимо, що внутрішні свідоцтва досить сильні, потужні, можна було би продовжувати. Проте скептики, дехто із скептиків говорять, що те, що написане в самій книзі, не є для нас якби таким хорошим підтвердженням, і вони вимагають від нас, щоб ми надавали їм зовнішні свідчення. Свідчення, які існують поза самою літературою, яка досліджується. Зачитаємо кілька цитат людей, які жили безпосередньо в першому і другому столітті. Папій, єпископ Гієраполіса, 130 рік, він записав те, що казав апостол Іван про євангелиста Марка. Ось цитата. Марко, колишній тлумач Петра, точно записав усе, що він згадував, тобто, що згадував Петро, усі слова і діла Христа, але не у хронологічному порядку. Тобто досить ранній висновок. Також ми читаємо Іринея. Він був єпископом Ліона, 180 рік. Помер мученицькою смертю. Він описує про Матвія, Петра, Павла, як і де вони служили. Потім також про Марка і Луку, які записали про їхнє служіння і проповіді, і потім також про апостола Івана. В довіднику «Хто є хто в історії церкви» Елджін Мойєр пише, що Ігнатій казав, що скоріше помре за Христа, ніж стане володарем Всесвіту. Киньте мене звірам, щоб через них я зміг розділити долю Господа. За історичними свідченнями, його дійсно було кинуто на розтерзання диким звірам у римському Колізеї. Його послання були написані під час подорожі з Антіохії на зустріч мученицькій загибелі. Тобто людина, яка готова віддати своє життя за достовірність переконань, які вона надає. Ігнатій, він жив 70-110 рік і був єпископом Антіохії.
Також ми знаємо про нього, що він був учнем Полікарпа, який в свою чергу був учнем самого Івана. Полікарп, 70-156 рік, він був єпископ церкви міста Смирни. Він також зазнав мученицької смерті, тому що відмовився зректися Христа. Його спалили живцем. Тобто ми бачимо, що досить-досить ранні джерела, не із самого письма, а вже зовнішні, надають йому потужну підтримку. Проте дехто зі скептиків не хоче брати до уваги ці зовнішні свідоцтва, тому що це свідоцтва християн. І вони кажуть, ну, все рівно, хоч вони віддавали своє життя, проте вони були прихильниками цього тексту, цієї науки. На що можна їх запитатись? Який ще потрібний більший доказ людей, які готові віддати життя за правду, якої вони були очевидцями, або чули її від очевидців в другому чи в третьому лиці? Проте, окрім християн, є інші потужні свідчення, зокрема, юдейського історика, відомого Йосипа Флавія. Він багато чого написав, можна лише згадати, наприклад, про те, що він пише про хрещення, яке давав Іван Хреститель, і про саму страту Івана Хрестителя. Він, наприклад, описує її не з того боку, з якого ми знаємо, описують євангелисти, що Іван говорив правду Іродові, що йому не варто мати за жінку дружину свого брата. Це були справжні мотиви. Йосип Флавій подає їх з іншого боку, проте факти залишаються фактами, що люди і події і мали місце саме в той час і в тому регіоні, про які їх описує Боже Слово. Мабуть, одним із найпотужніших свідоцтв є археологія. Археологія постійно підтверджує вірність біблійної історії. Наприклад, 100 років тому, приблизно 100 років тому, багато скептиків стверджували, що п'ятикнижжя Мойсея точно не могло бути написане Мойсеєм по дуже простій причині. Коли жив Мойсей, не було писемності. Доки в 1964 році в Північній Сирії два професори із Римського університету не віднайшли царство Ебла, яке датується на майже 1000 років давнішим чи старішим за час Мойсея. І в ньому було віднайдено понад 17 тисяч табличок різних записів. Інші скептики стверджували, що закон, який Мойсей описує в своєму п'ятикнижжі, він настільки складний, що його потрібно датувати як мінімум на півтисячоліття пізніше, ніж християни кажуть, коли написано п'ятикнижжя. Однак таблички, знайдені в Еблі, містять витончені описи юридичних процедур і законів. І чимало із них насправді дуже подібні із кодексом, який знаходиться в книзі повторення закону Мойсея. Ще інші стверджували, що Мойсей не міг записати що історія, яку він записав в 14 розділі книги «Буття» про Авраама, вона видумана. Ми знаємо, там історія про перемогу Авраама над Кадролаомером та царями 5 міст рівнини. І скептики протягом довгого часу також говорили, що ця історія є вигадка, а міста згадані там легенда. Таких міст ніколи не існувало, бо ніхто не може ніяким чином їх підтвердити. Проте в архівах Ебли було віднайдено посилання на всі 5 міст, а на одній табличці їх було перераховано навіть у такому ж самому порядку, що і в книзі «Буття». Окрім цього, багато-багато інших відкриттів. Якщо би ви захотіли, я можу порадити вам деякі книги, де їх можна знайти і читати. Наприклад, закидали про те, що не могло бути бронзових дзеркал, які описані також. Проте археологія показує, що в той час, коли Біблія описує, що вони були, вони були насправді, також про народність хетів та багато-багато інших. Чим далі і чим більше працює археологія, тим більше вагоміших доказів легітимності і вірності Святого Письма, Божого Слова, не навпаки, а вона все більше і більше його підтверджує. Льюіс Чейфер, засновник і колишній президент Далласької богословської семінарії, дуже влучно зауважив. Він каже, Біблія – це не та книга, котру людина захотіла б написати, якби могла. І змогла б написати, якби захотіла. Розглянемо із вами декілька протиріч безпосередньо із самих текстів Писання, які закидають нам скептики. Одне із них записано в другій книзі Хронік, 4 розділ, другий вірш. Друга Хронік 4:2. Мені буде потрібна зараз допомога математиків. Є в нас математики? Тут опис того, як Соломон робив і оздоблював Господній храм. Зокрема, тут ми читаємо про Лите море, яке зробив Соломон. 4 розділ, другий вірш. «І зробив він лите море, 10 на міру ліктем від краю його до краю його». Від краю до краю 10 – це про що мова? Про діаметр. Навколо круглясте і 5 на міру ліктем височина йому, а шнур 30 на міру ліктем оточував його навколо.
Питання до математиків. Як ми маємо взнати довжину окружності кола, якщо нам відомий діаметр?
Валера каже, без поняття.
Маленька підказка. Це проста формула, де нам потрібне число π. А r квадрат – це що? Це піде, правильно? Чи ні? Нам потрібно число π просто помножити на діаметр. Якщо в нас довжина 10 ліктів, пі в нас скільки? Скільки виходить? Ні, давайте беремо, скажімо, це одиниця довжини 10. Не виходить 30. Ми в цьому тексті читаємо, що окружність 30, але вона виходить, якщо 3,14 на 10, то це вже 31,4. І от кажуть, хтось не дружив з математикою, або Мойсей, або, значить, писання небогонатхненне, або щось тут не сходиться. Проте, якщо ми прочитаємо трішки нижче опис цього всього, ми знайдемо в 5 вірші, що грубина його долоня, а край його як робота краю келіха квітки лілеї. Містило воно 3000 батів. Отже, вимір його був ліктем, а товщина його, грубина його було в долоню. Якщо ми беремо 10 ліктів і віднімаємо 2 долоні, то ми розуміємо, що його діаметр даний по зовнішньому радіусу, скажімо так, ну якщо його, наприклад, треба буде волами через якісь ворота, то щоб знати, скільки там влізе. А окружність його дана по внутрішньому для того, щоб можна було порахувати його об'єм. Все сходиться. Просто це один із таких частих закидів математичних, які можна почути від скептиків. Ще один досить відомий. Ми знаємо, що багато паралельних місць написані в книзі царів з одного боку, а з іншого в книзі Хронік. І, наприклад, в першій книзі царів 4:26, паралельне місце 2 Хронік 9:25, ми читаємо про стійла для коней, Соломонових коней, колесничних.
І там такий досить, досить така потужна розбіжність. В одному тексті ми читаємо, що тих стіл було 4 тисячі, а в іншому, що їх було 40 тисяч. І на перший погляд також здається, що розбіжність в 10 разів неймовірна. Проте, якщо подивитись на них більш детально, то стає зрозуміло, що в одному написано, що цих стіл було для 40 тисяч коней, які були предназначені для колесниць. Річ у тім, що на одну колесницю було призначено по 10 коней. І в іншому тексті сказано, що було 4 тисячі стіл для коней та колесниць. Тобто одна ніша, одне стіло займало на одну колесницю і всіх коней, які були до неї, за нею закріплені. Тобто 10. Все сходиться. Було по 10 коней на колесницю, тобто 4 тисячі колесниць і 40 тисяч коней відповідно. Це ще один із таких розповсюджених закидів, на які нам треба знати і розуміти відповідь. Ще один дуже відомий починається із самого початку Писання. Діти біблійної школи, мені треба ваша допомога. Нам треба згадати створення. Ви пам'ятаєте, що було створено на перший день?
Світло.
Світло. День і ніч. Добре. На другий день?
Небо відділив, воду відділив від неба.
Гаразд, вірно. Це називається в перекладі Огієнка твердь або небо, і була відділена вода над твердю і під твердю. Добре. Третій день.
Суходіл.
І?
Суходіл і різні рослини.
Добре, дякую.
Космос.
Добре. Космос, мабуть, як простір був на самому початку, та? Але тут четвертий нам більше говорить про світила небесні. Про сонце, місяць і зорі, для того, щоб відділяти день від ночі. На п'ятий день
Риб.
риби і...
Птахи.
Тепер увага, питання. З чого були створені риби і птахи? В кого відкритий перший розділ, можете подивитись 20-й вірш.
І сказав Бог: нехай вода виродить дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небом та твердю.
Дякую. З чого? Звідки вони? З чого вони? З води. Добре. У нас лишається шостий день.
А перед людиною хто?
Тварини.
Всі тварини. Добре. Ми віримо в це, що саме так і було? Віримо. Я вірю. От що кажуть скептики. Вони кажуть, добре, ви вірите в першу історію, а як же ж тоді зовсім інша друга історія творіння, яка описується в другому розділі? Наприклад, ми читаємо сьомий вірш, сьомий, восьмий. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай в Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив». Вони кажуть, так ви ж кажете, що рослини були створені на третій день. А ось ми бачимо, що тут Бог їх створив на шостий, ще й після людини. Потім, коли ми читаємо 18 і 19 вірш, тут наступне. «І сказав Господь Бог, недобре, що бути чоловікові самотнім, створю йому поміч подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме». Вони кажуть, бачите, тут, значить, і тварини створені після людини, і птаство вже там з води, тут із землі. Каже, то ви оприділіться, в яку ви вірите. Ми твердо і сміливо кажемо, що ми віримо в обидві. Бог все створив за 6 днів, так, як ми читаємо в першому розділі. Потім, після того, коли був створений Адам, наприклад, лукавий міг до нього підійти і сказати: Адам, це я тут це все створив, а що ти слухаєш Бога? То Бог його взяв і показав йому, він при ньому зростив рослини в Едемському саді, він при ньому знову створив із землі вже і птахів, і тварин всіх. І Адам твердо знав, що це все насправді зробив Господь Бог. Ми ж знаємо, що диявол не до Адама підійшов, до кого він підійшов? Єва не бачила, як Бог це все створював. Тому ми віримо в обидві версії створіння. Сідней Колет в книзі «Все про Біблію» пише: Вольтер, визначний французький антирелігійник, який помер в 1778 році, казав, що за 100 років по ньому християнство буде зметене із землі і стане надбанням історії. Друзі, через 50 років після смерті Вольтера Женевське біблійне товариство друкувало Біблії на його власному друкарському верстаті у його власному домі. В Євангелії від Матвія 5:18 записані наступні слова. «По правді ж кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все».
Це справді живе і діяльне Боже Слово, богонатхненне, і Господь над ним, і Він про нього турбується і його береже. Ісаак Ньютон сказав наступне: «В жодної науки немає стільки доказів, як у вченні Біблії». В першому листі Петра, в першому розділі, в 24-й текст ми читаємо: «Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде, а слово Господнє пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії». Один професор в розмові з Джошем Макдауелом зауважив: якщо ви розумна людина, то за умови, що ви шукаєте істину, ви читатимете ту єдину книгу, яка привернула до себе більше уваги, ніж усі інші. Амінь.